Доброго вечора! Підсумки інформаційного тижня підбиває програма про Смілу та смілян «Тясмин». На 43-й сесії міської ради було розглянуто 95 питань, які пройшли депутатські слухання, та 6 додаткових. На початку роботи міський голова Вадим Решетняк зачитав заяву Віктора Золотоверхого про вихід із фракції «Батьківщина» і вступ до фракції партії регіонів. Із депутатським запитом виступив Володимир Сірик, до якого звернулися мешканці 52-го мікрорайону про критичну ситуацію з вивезенням сміття. Міський голова запевнив, що ця проблема буде вирішена. Серед розглянутих депутатами питань були про внесення змін до міського бюджету та про підсумки виконання програми розвитку малого підприємництва за 2011-2012 роки, про створення комунальних закладів Центр первинної медико-санітарної допомоги та консультативно-діагностичний центр. Напередодні святкування Дня міста ухвалено також рішення про заборону продажу пива, алкогольних та слабоалкогольних напоїв у Смілі на час святкування з 18-ї години. Також ухвалено більше 90 земельних питань. На черговому засіданні виконкому було розглянуто 13 питань. Серед основних – про підсумки виконання програми соціально-економічного розвитку міста, програми «Будуємо Сміло» за перше півріччя цього року. У своєму виступі заступник начальника управління економічного розвитку Лариса Матвієнко зупинилася на роботі промисловості, будівництва, підприємництва та перевезення пасажирів. Вона зазначила, що реалізовуючи обласну програму «Будуємо Новочеркащину», була розроблена та затверджена міська комплексна програма житлового будівництва. Наростила пасажирське перевезення залізниця, хоча загалом цей показник по місту зменшився. Скоротилася і кількість суб'єктів підприємництва, хоча підприємцями сплачено до місцевого бюджету більше, ніж за відповідний період минулого року. В цілому ж за перше півріччя Сміла за результатами діяльності посіла перше місце серед міст обласного підпорядкування. Члени виконкому розглянули також інші питання, які стосувалися життєдіяльності міста, ухваливши відповідні рішення. Відбулося пленарне засідання 23-ї сесії Смілянської районної ради 6-го скликання. До порядку денного сесії було 7 питань. Депутати перерозподілили кошти та проголосували за відповідні зміни до районного бюджету на 2013 рік. Також внесли зміни до рішення районної ради про програму профілактики злочинності в Смілянському районі на 2011-2015 роки і затвердили технічну документацію з визначення нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Окрім цього, присутні заслухали інформацію про стан дотримання законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності на території Смілянського району. Депутати районної ради підтримали запити своїх колег щодо ремонту окремих відрізків доріг загального користування. Завершилася сесія привітаннями. Керівництво району поздоровило підприємців Смілянщини з професійним святом. Багатьом з них з цієї нагоди вручено грамоти районної державної адміністрації.
Низку важливих питань обговорено на засіданні колегії районної державної адміністрації. Його учасники передусім розглянули хід виконання завдань, що стосуються забезпечення економічного та соціального розвитку району за перше півріччя і передбачені указами президента України, рішеннями Кабінету міністрів та районною програмою «Будуємо нову Смілянщину». Йшлося також про підсумки виконання місцевих бюджетів району за перше півріччя, взаємодію з органами внутрішніх справ у сфері забезпечення законодавства України, правопорядку, захисту прав і свобод громадян. Надано інформацію про виконання коштів місцевих фондів охорони навколишнього природного середовища. Актуальною була і тема готовності закладів освіти району до нового навчального року. З нагоди професійного свята підприємців міста привітали у міському будинку культури. Щирі побажання від міської влади та міського голови Вадима Решетняка висловив його заступник Юрій Студанц. Юрій Іванович подякував підприємцям за їх працю, активну діяльність, вагомий внесок в економіку, зазначив, що це люди, які власними руками створили свій бізнес, створюють робочі місця для багатьох смілян, як роботодавці забезпечують добробут і стабільність родин. Підприємців, які є прикладом успішної та результативної праці, спрямованої на розвиток міста, відзначено почесними грамотами обласної державної адміністрації, виконавчого комітету міської ради та подяками міського голови. Привітав колег і голова колегії підприємців Олександр Ніколаєв. Концертну програму до свята підготували працівники культури, кращі творчі колективи та виконавці. Традиційно за кілька днів до початку навчального року відбулася серпнева міська педагогічна конференція. Вона розпочалася у сесійній залі міського будинку рад щирими вітаннями від майбутніх першачків. Особливі побажання пролунали на адресу ветеранів педагогічної праці, а вони в свою чергу звернулися з настановами до молодших колег. Вже традиційно на початку роботи конференції у центрі уваги опинилися вчителі-новачки, які нині розпочинають трудову біографію у навчальних закладах Сміли. Міський голова Вадим Решетняк зауважив, що особисто для нього освіта є одним із основних і пріоритетних напрямків діяльності. Проаналізував роботу закладів освіти та привітав педагогів з Днем знань.
Шановні освітяни, прийміть найщиріші вітання з початком навчального року. Зичу здоров'я, добра, радості, наснаги. Нехай родинна злагода, добробут і здоров'я усіх членів нашої родини забезпечить наш душевний спокій і гарний настрій. Хай щастить вам у новому навчальному році. Успіхів вам, шановні!
Міський голова Вадим Решетняк разом з начальником міського управління освіти, молоді та спорту Наталією Незнановою вручили почесні грамоти, подяки колективам дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних закладів за гарну підготовку до нового навчального року та відзначили переможців огляду конкурсу закладів освіти. Підсумки роботи за минулий навчальний рік проаналізувала начальник відділу освіти Марія Яцина. Доповідь обговорили керівники навчальних закладів. У виступах розповіли про досягнення, пріоритетні напрямки діяльності, шляхи вирішення актуальних питань. Заступник міського голови Петро Некос, який опікується галуззю освіти, подякував педагогам та висловив впевненість, що наш великий вчительський колектив в змозі виконати всі завдання, які ставить перед ними президент України та держава. На завершення конференції начальник міського управління освіти, молоді та спорту Наталія Незнанова окреслила основні завдання освітньої галузі та пріоритетні напрямки діяльності на 2013-2014 навчальний рік, який ознаменований впровадженням нового державного стандарту в другому класі та в основній школі. На районну педагогічну конференцію разом із активом навчальних закладів зібралися представники керівництва району, сільські голови, голови батьківських комітетів, ветерани праці та колеги з області. Перед початком роботи присутні у залі привітали іменинників. Після такої приємної місії перейшли до обговорення питань порядку денного. Проаналізували результати діяльності галузі освіти за минулий навчальний рік, визначили пріоритетні напрямки на новий, який стартує вже завтра. З доповіддю виступила начальник районного відділу освіти Вікторія Підмогильна. Вона нагадала, що 1 вересня минулого року розпочалося впровадження базового державного стандарту в початковій школі. У зв'язку з цим проведено значну роботу, осучаснено навчальну базу, створено ігрові зони та багато іншого. А нині на часі впровадження нового державного стандарту в другому класі та в основній школі. Тому в районі вже опрацьовано всі структурні та змістовні зміни, які очікують педагогів у 2013-2014 навчальному році. Виконано великий обсяг ремонтних та інших робіт в ході підготовки до нового навчального року. Директори навчальних закладів доповнили виступ свого керівника в ході обговорення. Наголошувалося, що діяльність освітньої галузі має бути спрямована на реалізацію національної стратегії розвитку освіти в Україні до 2021 року, затвердженої президентом України. У розрізі цього одним із пріоритетних завдань освіти Смілянщини є підвищення її іміджу в районі та повернення учнів з міста у район. Перед початком навчального року у Попівську загальноосвітню школу завезли нові меблі. 14 одномісних парт та 2 вчительські столи вручив колективу навчального закладу голова районної державної адміністрації Василь Бугаєнко. Директор школи Людмила Коломієць щиро подякувала Василю Васильовичу, а також голові районної ради Олегу Косенку, їхнім заступникам Наталії Косенко та Миколі Половинці, батькам школярів і, звісно, керівникові господарства, які всіляко допомагають навчальному закладу і сприяють тому, щоб школа мала належні умови для навчання і виховання учнів, праці педагогів та щоб тут завжди було затишно і комфортно. Щорічно Центр соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді та служба у справах дітей за підтримки міської влади та спонсорів організовує акцію для майбутніх першокласників «У школу з радістю». Цього разу привітати малечу з початком шкільного життя прийшли заступник міського голови, керуючий справами Олександр Головченко та начальник служби у справах дітей Ольга Шуригіна. Розважальну програму підготував будинок дитячої та юнацької творчості. Граючись, діти показали свої вміння рахувати, вкладати слова, розгадувати загадки та збиралися до школи. Тож тепер малеча точно знає, що іграшки відтепер потрібно залишати вдома, а в школу брати олівці, ручки, зошити, книжки та альбоми. На згадку про нинішнє свято діти з соціально незахищених сімей отримали набори для першокласників та інші подарунки. Цього дня також для них накрили солодкий стіл.
У мікрорайоні Мала Яблунівка виїзний прийом громадян провели заступник міського голови Юрій Студанц разом з іншими представниками влади та головою ради квартальних комітетів міста Марією Костенко. Обговорити питання, які хвилюють місцевих жителів та шляхи їх вирішення, прийшли голова квартального комітету номер 22 Віталій Ткаченко, активісти громади, кілька смілян завітали з особистих питань. Серед порушених проблем – ремонт доріг, благоустрій та освітлення вулиць, обрізка дерев, підтоплення території, незадовільний стан містка, а також графіки руху автобусів у мікрорайон Малої Яблунівки. Заступник міського голови Юрій Студанц надав роз'яснення у кожній конкретній озвученій ситуації, розповів про заходи, які вже виконано або заплановано до кінця року. Зауважив, що міський голова Вадим Решетняк залучає різні джерела фінансування і засоби, аби поступово вирішити проблеми міста. У міському парку культури та відпочинку на території меморіалу слави зрізано 40 ялин. Як пояснила директор парку Наталія Ястребова, це вимушений крок, адже дерева були дуже пошкоджені, до того ж в ненадійному аварійному стані. Причин того, що ялини стали зачахати, дві. По-перше, вони дуже старі й росли в несприятливому для них середовищі. По-друге, завівся коровий кліщ, який надто швидко пошкодив кору і почав заражати інші дерева. Рішення спиляти півстолітні ялини ухвалили лише після консультацій з фахівцями та відповідними природоохоронними й екологічними службами.
Місяць назад ми погодили всі документи, всю документацію підготували для вирізки, погодили з обласною екологією і приступили до виконання цих робіт.
Зволікати з вирізкою ялин не стали. Роботи виконали оперативно, в стислі терміни, дбаючи про безпеку відвідувачів парку. Як запевнила директор парку, замість старих хворих дерев будуть висаджені молоді. Їх уже закупили і лише чекають сприятливої погоди, аби саджанці відразу вкоренилися і прижилися. Свято вишиванок поставило яскравий колоритний акцент у заходах до Дня Незалежності України. Подіумом для всіх шанувальників українського національного одягу стала площа біля міського будинку культури. Українське вбрання красиво та гордо демонстрували юнаки та юнки із навчальних та позашкільних закладів. Талановиті колективи і виконавці міського будинку культури, закладів культури всіх мікрорайонів, дитячої школи мистецтв об'єдналися у святковій програмі. У піснях і танцях розповіли про найвизначніші події життя людини, на яких вишиванка традиційно є головним атрибутом і символом. Чистим дзвінкоголоссям розлилися над вечірньою Смілою українські мелодії. Перехоплювало подих від виступу юних козаків, які показали свої успіхи в мистецтві бойового гопака та володінні козацькою зброєю. Одягли вишиванки не лише учасники концертної програми, а й багато глядачів. Усі вони взяли участь у конкурсі, головним експертом якого була майстриня народної вишивки Ніна Маланчук. До речі, її авторські роботи прикрасили імпровізовану сцену. Перемогла в конкурсі Оксана Махно. Відзначено і родини, господині яких вишили власноруч сорочки для своїх чоловіків та дітей. Учасники конкурсу отримали подарунки. Почесну місію нагородження виконали разом з головою журі заступник міського голови, керуючий справами Олександр Головченко та начальник відділу культури Ірина Бабошко. Свято вишиванок змінив на сценічному майданчику концерт ансамблю воїнів-інтернаціоналістів «Баграм» з Кіровограда. Наші гості виконали пісні, присвячені афганській тематиці, матерям, пронизані патріотизмом та любов'ю до своєї батьківщини.
Вперше на Смілянщині відбулися змагання зі спортивної риболовлі серед дітей з обмеженими можливостями. Їх організувала Смілянська благодійна організація інвалідів за рівні можливості на водоймі села Мале Старосілля. Привітали учасників і щиро вболівали за них заступник міського голови Юрій Студанц, депутат міської ради, срібний призер Олімпіади в Сеулі Олександр Мотузенко, голова благодійної організації інвалідів за рівні можливості Микола Луценко та інші. У ставок закинули вудки з наживкою 10 хлопців. Відповідно до правил їм допомагали волонтери, вихованці регбійно-футбольного клубу «Сміла». Усі учасники отримали грамоти та подарунки. Рибальські снасті дісталися призерам та переможцям. Організувати та провести змагання допомогли міська рада та районна державна адміністрація. Заступник міського голови Юрій Студент зауважив, що за ініціативи та підтримки міського голови Вадима Решетняка влади у Смілі біля Тясмину теж розпочали облаштовувати місце для відпочинку і змагань для людей з особливими потребами. На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua. До зустрічі в ефірі, як завжди, наступної суботи.